Вітражі, мозаїки і панно монументального мистецтва. У Чернігові стартував перший день фестивалю «Перезавантаження». Він проходитиме 3 дні. За цей час відвідувачам презентують до 100 експонатів.
Ми бачимо панно Галини Севрук «Давній Чернігів» або «Міста побратими», друга назва. Ми бачимо тут ескізи, унікальне панно Іллі Толкачова «Дерево життя», також унікальний ескіз Євгена Кріпа «Відродження храму», який не був реалізований. Дуже багато ескізів Євгена Павлова, які були надані сім'єю художника.
У суботу на подвір'ї обласного художнього музею імені Галагана розпочнуть роботу над створенням монумент саду.
Будуть створені арт-об'єкти, такі монумент сад, це квіти такі, квіти з мозаїки. В якій формі вони будуть, я ще сам не знаю. Ми це побачимо і плануємо, що вони залишаться тут у нашому саду для того, щоб прикрасити його і влітку, і взимку, щоб відвідувачі могли чи так, чи з вікон бачити ці квіти.
На другому поверсі музею «Пласт-арт» розмістили десятки мозаїчних робіт і панно монументального мистецтва.
Більша частина перед нашими очима, і мало людей помічає взагалі це. І це дуже прикро, тому що пішла тенденція, якщо ненавидіти, скажімо так, Радянський Союз, то і ненавидіти все, що в ньому було, і навіть мистецтво.
Досить зараз так до нього легковажно ставляться і досить вільно з ним поводяться, хоча, на мій погляд, це такі самі пам'ятки мистецтва, як і там якісь більш давні монументальні споруди.
Мені, наприклад, роки 3 тому здавалося, що ця архітектура монументальна, особливо якісь панно, це щось зле, чорного кольору, ніби з Радянського Союзу, щось з минулого. А зараз я вже зрозуміла, з віком <laughs> прийшло, що, не знаючи свого минулого, дуже важко збудувати наше майбутнє.
Фестиваль пройде у музеї Галагана, Пласт-арті, РАЦСі та дитячій художній школі. Триватиме він до 16 травня.